Преображення є символом другого відродження і уже повного відродження у небесній хвалі. Перше відродження дає Божа благодать, друге дає вічне блаженство у небі. В обох відродженнях стають люди учасниками Божого синівства, себто прибране синівство Боже, яке дається неповне у благодаті Божій, а повне у вічному блаженстві, є якоюсь подобою природного синівства Христа, правдивого Сина Всевишнього Бога.